Василь Сухомлинський. Про сніговий колобок. Гуляли діти в дворі, ліпили з снігу бабу. Альоша зліпив сніговий колобок, знайшов вуглинки і поробив очі. Знайшов палички і зробив рот і ніс. Погралися діти, погуляли і пішли знову в дитячий садочок. Шкода Альоші колобка на дворі залишати. Взяв він колобок і поклав у кишеню. Прийшов у дитячий садок, повісив свою шубу в шафочку, а в кишені залишився лежати сніговий колобок. Пообідали діти, після обіду лягли спати. А коли прокинулись, Альоша згадав про сніговий колобок. Побіг з дітьми до шафочки, а біля шафочки калюжа. Що це таке? Відчинили дверцята, подивилися, а з кишені вода капає. Подивився Альоша в кишеню, а там немає колобка. В мокрій кишені лежали тільки дві вуглинки і дві палички. А колобок де? Нехай і вас в зимову холоднечу зігріє гарна книга.